Усім привіт! Ну що ж, продовжуємо піднімати психологічну грамотність українською. І сьогодні говоримо з вами про те, як допомогти іншій людині впоратись з негативними емоціями. Адже насправді це питання дуже часто, і воно особливо актуально в близьких стосунках, коли ми бачимо, що щось не те з партнером, що він е, чомусь роздратувався чи засмутився, і не знаємо, як почати розмову, або ж хочемо заспокоїти дитину, і нам цього не вдається, або ж це стосується наших друзів чи батьків. Ну і, напевно, дуже часто це питання виникає в робочих колективах, коли ми бачимо, що з колегою відбувається щось не те, але ми не знаємо, як запропонувати свою допомогу. І тут нам знову допоможе експеримент Меттью Лібермана, про який я вже згадувала у своїх п'яти хвилинках, який полягав у тому, що експериментатори просили досліджуваних дивитися на картинки, які їм пропонувалися під час того, як їх мозок сканував так званий еф ем ер те, функціональна ем ер те. І дослідники, власне, спостерігали, що відбувається з мозком, коли людина спершу спостерігає емоційно заряджені картинки, на яких було продемонстровано людину, яка сердита, яка боїться чогось, або щасливу людину, і після цього пропонували підібрати назву емоції, яку переживає людина. Так от, коли людина спостерігала за емоціями на картинці в персонажу, то в неї активувалася її лімбічна система і особливо була активована так звана амигдала або мигдалевидне тіло нашого мозку, яке відповідає за активацію наших емоцій і, зокрема, тривоги. А коли людина називала словами через рот те, що вона бачить, що ось ця людина переживає щастя, ось ця людина вона сердита, ось ця людина чогось боїться, то, на здивування експериментаторів, її амигдала наче дезактивовувалась, її активність зменшувалась, натомість збільшувалась активність префронтальної кори, яка якраз відповідає у нас за усвідомленість і пов'язана з нашим мовленням, називанням речей словами, з абстрактним мисленням. І це означає, що просте називання емоцій може допомогти і нам, і іншій людині впоратися з її переживаннями. Зазвичай, коли ми щасливі, ми не потребуємо допомоги, але ось коли в нас дуже багато емоцій, то не всі люди вміють з цим справлятися, особливо, якщо це стосується дітей. І коли мама, наприклад, підходить і каже: мені здається, що ти розстроївся, чи мені здається, що е, ти роздратований, чи мені здалося, що щось сталося, то це дає можливість людині Перш за все, звернути увагу на те, дійсно, яку емоцію вона переживає. Друге, назвати її словам. Третє, розширити свій словниковий запас і, нарешті, навчитися називати свої стани. Як ви зрозуміли, то в випадку дітей це взагалі вкрай важливо, це про розвиток їхнього емоційного інтелекту, їхньої емоційної компетентності, але е, це теж стосується і дорослих, адже не у всіх людей справді є розвинене саморозуміння і вміння управляти своїми емоційними станами. Більш того, людина може бути в такій емоційній катастрофі, тобто з нею щось сталося, а вона ще не усвідомила, що, і їй дуже важко себе врегулювати. І тоді нам може прийти на допомогу фраза, і я попрошу зараз звернути увагу саме на формулювання того, що я скажу. Мені здається, ти засмутилась. Або мені здається, що а, тебе щось зачепило. І, власне, формулювання «мені здається» дає можливість людині не відчути себе якимось досліджуваним чи піддослідним кроликом, а відчути, що ми щось зауважили, що ми хочемо чимось допомогти, але ми не знаємо краще за неї, що з нею відбувається. Тобто дає, з однієї сторони, нам право на помилку, а людині в той самий час дає можливість виправити нас і сказати: ні, насправді я не засмутилась, насправді я люта, як так можна було? І навіть якщо ви помилитеся з формулюванням і скажете, мені здається, ти засмутилась, а виявляється, людина не засмутилася, вона розізлилась, то ви вже допомогли людині, тому що вона сама словами назвала свої емоції, а до вас вона буде мати насправді позитивне ставлення, незважаючи на те, що вона вас виправляє, через те, що вона вам буде вдячна за увагу до того, що е, ви помітили, що з нею щось не те відбувається, до її стану. Це ж стосується і дітей, і партнерів, і колег по роботі. Адже всім нам приємно, коли нас наші переживання зауважують, чи не так? І більш того, я вам скажу, що психолог, я, наприклад, я в своїй практиці теж можу бути не дуже точна з тим, що відбувається з людиною, і я ніколи не кажу, що ну, я бачу, що ви розчарувалися. Я теж скажу, мені здається, що ви розчарувалися в тому, що я вам зараз повідомила. Чому? Тому що людина завжди буде більш точна в описі свого стану, і е, вона не буде сприймати те, що я говорю особистісно, а якщо мені здається, то вона може сказати, ні, це тобі тільки здалося. Тобто ми не порушуємо межі безпеки людини. І це дуже важливий зворот, мені здається, бо вам справді може просто здаватися.
Я сподіваюся, що сьогоднішній випуск теж був корисний для вас, а про емоції ми продовжимо говорити завтра. Тож усім гарного дня, будьте уважні до себе, до свого стану і до своїх близьких. І слава Україні!